Всім привіт фанам гри Імперія пазлів. Сьогодні на нас чекає оновлена дошка призиву долі. Ну і давайте розбиратися, кого потрібно там брати і в якому пріоритеті. Поїхали! Розбирати дошку ми будемо по стихіям і будемо розпочинати зі стихії вогню. Розбирати стандартних героїв ми не будемо, так як зловити їх немає проблем. Вони присутні на всіх видах призивів, і це стандартна база, яка буде вам постійно випадати скрізь, а також їх можна отримати з перетворення в Академії героїв. Чесно кажучи, по стихії вогню важко щось обрати, так як герої такі собі. Азлар – регулярка, Арес вже давно майже ніким не використовується. Так, у свій час я хотів цього героя, щоб збільшити шкоду по титану, але зараз настали часи інших героїв, тому відразу мінус. Кастрел. Ну це єдиний більш-менш герой з цього вибору, але я б звернув увагу на інші стихії, так як цей герой вже дуже відстав від реалій сьогодення. Ну і залишається у нас Дід Мороз, ну це чисто для фану, на швидкі режими, більше його брати немає куди. Стихія природи. Ось тут є два достойних кандидата, але їхня особлива навичка дуже схожа, тому і обирав би я тільки одного з них. Це Мамка Півночі та Альберих. Це два потужних ресетеля. Зустрічаються вони зараз тільки на швидких війнах. І якщо вибирати між ними, то лідером буде Мамка Півночі, так як шанс на відродження набагато більший, і суперклас церковник не раз вам принесуть складнощі у бою проти неї. Інші ж два героя – це вже не потріб, яким грати, ну таке собі. Із стихії льоду я б виділив би три героя. Це Афіна, зріз броні, допшкода вогню, ну типу норм, але це герой сімнадцятого року. Була б вона, звісно, в костюмі, це вже була б інша історія. Король Артур тільки для збільшення шкоди по титанам за рахунок зрізу атаки і стихійного зрізу броні. Ну і майстер Лепус. Швидкий демагер з нормальним уроном, як варіант до робочої ударної трійки. Стихія світла. Тут така ж ситуація, як і з стихією вогню. Обирати не раджу нікого. Ну, можливо, Мусаші, якщо дуже потрібен, хоч якийсь швидкий напівтриплшотер. На інших я б не звертав би увагу. І залишається в нас стихія темряви, і лідер тут тільки один – це Пантера. Це точно самий найкращий герой на цьому призиві, і якого потрібно брати в першу чергу всім. Швидкий герой триплшотер зі стихійним зрізом та діспелом знадобиться абсолютно кожному гравцю. Використовувати її можна майже скрізь, тому вибір очевидний. Хтось, можливо, скаже Тотамун? Так, доволі цікавий варіант, швидкий, б'є по трьох і ставить міньйонів. А на рахунок Абакана та Віктора я промовчу.
Їх вибирати – це точно не варіант. На мою думку, тут лише декілька потрібних героїв. Я б звернув увагу на мамку півночі та пантеру. А далі по ситуації. Треба дивитися на свій набір і хто вам більше потрібний. В цілому дошка дуже слабка, і героїв могли б додати хоча б у костюмах. Ті, хто донатять, і так їх мають, а ось тим, хто за чотири місяці збирає лише на одного, хотілося б отримати щось краще, ніж це. На цьому всім дякую. Як завжди, я чекаю на ваші лайки та думки у коментах. Всім гарного настрою і побачимось у next відео.